Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні знімлю відео таке трошки незвичне. Воно буде, ну, як відповідь на питання, які зустрічаються в коментарях до відео, які вже вийшли на каналі. З невеликими поясненнями і якимись доповненнями, про які я, можливо, забув згадати, ви мені самі нагадали. Ну, от в такому форматі ми проведемо найближчих 15 хвилин. От, перше питання, ну, яке не перше в плані значимості, а в плані, яке от мені згадалося. До відео, як поводитися на полюванні між мисливцями, етика на полюванні, було таке питання, що можна привнести в колектив, якщо от я готувати не вмію, я там, ну, зліпи, мама, сніжку в готовці, що я можу привнести для колективу? Та дуже просто. От, наприклад, у мене було як. Я, будучи в одному колективі, і вже після полювання було добуто там, не пам'ятаю, яку кількість косулі, ну, не десятки, ні, там три, дві, чотири, не пам'ятаю вже. Я дивлюся, що колектив розбігся по цих звірках, і по два-три чоловіка починають розділувати, знімати шкуру, потрошити, ділити на частини оці добуті косулі. Я звернув увагу, що три чоловіки на одній косулі, вони більше одне одному тільки заважають. Той щось тримає, той робить вид, що він щось робить, той <laughs> взагалі дивиться кудись в космос з думкою, що я тут роблю. От. І це дуже багато часу втрачалося. А полювання закінчилося, і вже время йде до того, що темніти буде, або вже почало темніти. І оці розтягування, вони, ну, нікому не потрібні. І наступного разу я сказав, що я буду розробляти косулі. От один, ну, якби, чотири чоловіка до нас були прикомандіровані, да, то було з другого колективу. Вони застрільнули косулю, вони сказали, ми свою косулю будемо самі розробляти. Ну, стрільнули її так по задкові, по крестцю, сюди виход з другої сторони через живіт. Коротше, кишки вивалилися. Я думаю, хорошо, флаг вам в руки.
Одну косулю добув я, одну косулю добув мій товариш. І я собі сказав: все, мені нікого не треба, ви займайтеся своїми ділами. Єдине, що мені он, пенсіонера нашого Юріча, дайте, щоб він просто на клійонку розкладав, щоб я не бігав. Я тут відрізав лопатку, дав йому, він відніс, положив там. Все, більше мені нікого не потрібно. Ну і я своїм азартом і рвенням почав розділувати ці косулі. Хто там збоку ходив, накривали стіл, таке, всі почали казати: "Ти що, десь м'ясником працюєш?" Кажу: "Да, м'ясником". От, ну, діло не в тому. Я розробив всі дві косулі повністю, розділив їх там лопатки, ляшки, все, позвонок, ребра, все віддільно. Юрійович поскладав на кучки, а ці, їх було три хлопці, ну, три мужики вже, вже їм за 40 було. Вони ще тільки дійшли до передніх, тобто шкуру зняли ззаді і дійшли тільки до лопаток. Потім один підійшов і сказав: "Боря, йди поможи, тому що у нас щось не ладиться так, як в тебе". Ну, бистро раз зробили, розділили, по пакетах розіклали, ну, всім розділили, який пакет якому. Ми не ходили, ми не розверталися, там показували. Ми просто більш-менш одинаковий набор, скажімо так, м'яса в кожний пакет скидали, і потім просто пакет любий, підходьте, беріть там. Все, всі підійшли, взяли собі по пакетику, хто не брав, там каже: "А, вон до мій товариш, хай візьме мою порцію". Да, ради Бога, хоч три, хоч п'ять беріть. От. Якщо ви, наприклад, вмієте хорошо розробляти звіра швидко, швидко, якісно, не порачи там кишки і не валяючи в гавні м'ясо, робіть це для колективу. Якщо у вас виходить різати дрова хорошо, робіть це для колективу, рубайте дрова, ріжте дрова. Якщо у вас суперспособність копати ями, да копайте ями, ці кишки, шкуру, це все треба не розкидати, а, ну, кудись погрузити це все, щоб не роз... Понятно, що лиси його все з'їдять, але щоб воно не тягнулося, в якусь яму викопали, туди скидали, все, вони там лазять, собі беруть, що треба, щоб не розтягувалося. Да не знаю я, є у вас талант офіціанта, да походіть за столом, поналивайте тих 50 грам, чи зварилася якась юшка, там, поможіть цьому поварові, хто варив, там, рознести всім, наприклад. Тобто відносини в колективі складаються от, з мілочей таких маленьких, які всім приємні будуть потім. От це доповнення таке, чим можна привнести себе. От, ще мене спитали, от, що я беру з собою на полювання.
Що би я взяв з собою на полювання, наприклад, ходове полювання на косулю з підхода вечором, що би я взяв з собою? Три речі якихось. От не можна набрати багато, що в мене в рюкзакові, виложити, тільки три речі з собою взяти. Ну, карабін, само собою, тому що зубами гризти косулю ще треба догнати, а ножки в мене вже не ті, що в 16 років, навряд чи я її дожену. Карабін. Друге, тринога. Упор для стрільби. Бажано тринога, а там як книжка, що видадуть, <laughs> да? От. Но не рогуліна, однозначно. Вже хоча б біпод, там дві палки скрутити, но упор обов'язковий. Третє, наверно, все-таки буде накомарник. Накомарник на обличчя. Я вже розказував про них. Вони бувають як до капелюха прив'язані, так і просто накидаються. Оце три речі я би взяв з собою на полювання, якщо б можна було взяти тільки три. Без бінокля, ну, як обійшовся би якось, прицелом пользувався. Це при учоті, що карабін з патронами йде. Тобто патрони це з карабіном. От, бо лупити козла прикладом по голові, його теж треба догнати. Так що патрони йдуть в карабіні. Карабін, упор для стрільби, трипод і накомарник. Оце три речі, які би я взяв з собою. Я ще забув до цього відео, я забув сказати, що ще в рюкзакові в мене постійно знаходиться дальномір. Бо якщо ви маєте стріляти далі, ніж там 200 метрів, тоді дальномір вам треба буде обов'язково, щоб дистанцію понімати, не догадуватися, а понімати. Тому що якщо там на 400 метрів ви ошибетеся на 50 метрів, то у вас вже там буде промах. От, по поводу, що там ще питали, по поводу засідок. Засідку, дивіться, я полював, коли ще про ці камери, що фотопастки, ще цього, блін, воно десь було, але в нас його не було. Ми десь в якихось зарубіжних журналах читали, що воно є, але в нас його не було. І часто, що ти приходиш, відсидів вечором, там холодіна, з тим фонариком під стволом, відсидів, замерз, пішов, потім на другий день приходиш туди, а кабани ходили, а кабани ходили, були на цьому, їли кукурудзу, все.
І ти приходиш там, думаєш, ну я раненько прийду. Прийдеш раненько, теж просидів, просидів, замерз, теж пішов додому. А потім підійшов, як вже йти додому, кабани вже були, ага, з вечора приходив. І так бувало, що ти дуже довго і часто просто прольотні були такі засідки в тебе. Я не знаю, я до того не чув, не бачив. Після того, можливо, десь воно мелькало. Ну, я зробив як, ходив, хороший кабан був, і я зробив, колись продавалися такі квадратні маленькі китайські будильнички. Батарейка пальчикова поперек отак стояла, і стрілочки там чик-чик-чик-чик ходили. Будильничок там був, стрілка, секундна стрілка, часова і хвилинна. Я купив такого будильника, прив'язав його до проволокою, прив'язав його до дерева і за батарейку прив'язав, це, напевно, треба краще намалювати, прив'язав на той момент капронову нитку. От, тобто виглядало це отак. Дерево, от друге дерево. Ну, тут буде якби кормушка, да? Отут прив'язувався будильник. І отак натягувалася леска. Ну, тут земля, допустимо, це буде у нас. Натягалася капронова нитка, місінь, неважно. Тут було зафіксовано такою рогулькою. В лісі вирізано. О, тобто отака була конструкція. Між двома деревами натягалася місінь або капронова нитка і прив'язувалася до батарейки. Там батарейний відсік закривався такою кришечкою. Ця кришечка знімалася і прив'язувалася до батарейки. А це було примотано, ще скотчу тоді не було в такі розповсюдженого, алюмінієвою проволокою. Прив'язувалося, а це якби кормушка тут. Зерно чи купалка, ну неважно що, сюди має прийти кабан, ви тут його маєте стріляти. І от він заходить, це на висоті десь сантиметрів 30 робилося, от від землі. Він приходить, він задіває оцю місінь через оцей, бачите, рогуліна така засунута в землю, просто вирізана. Натягується і вириває батарейку з часів. Батарейка падає на землю, часи останавливаються. Ви бачите, в який час приходив кабан. Тобто ви можете прийти вечором, поставити це і раненько ви перевірите. Ну, як раненько? Часов 10-11 ви прийшли перевірити. Не на третій день прийти перевірити, тому що часи остановляться, наприклад, там, на 4 часа 4:05. Це буде 4:05 вечора чи 4:05 ранку. Ви ж не будете знати. Тому треба ходити, дивитися постійно. От, пізніше оця батарейка, яка падала, кабани її згризали постійно. <laughs> Я її підв'язував теж на капронову нитку, тобто вона падала і повисала біля дерева. І кабани, це стягувалося, воно як петелючка була. Тобто кабан потягнув, батарейка висмикнулася, от представимо, це батарейка, от прив'язана тут і тут, тут жорстко, а тут таке, як петелечку. Він петелечку раз потягнув кабан, вирвав батарейку. Ця батарейка повисла, а петелечка зісковзнула. І батарейка висить там на висоті. Це чіплялося десь на висоті 1,5 метра, можна навіть вище чіпляти. Ну, щоб вони не достали, бо вони всяку хрень люблять гризти. От так робив я і узнавав, що, наприклад, я уходив там в 12 часов ночі, покидав це грязне діло, а там через 40-50 хвилин приходили кабани, наїдалися і уходили. І то есть, отаких 3-4 ну, провірки 3-4, і ви вже розумієте, що оце стадо ходить перед ранком, а це стадо ходить в середині ночі. А на цю кормушку ходять з вечора. Це не дає стопроцентну гарантію, але все одно дає якусь поняття цього, коли ходять. Так що отакі коротенькі я вам розказав про питання і доповнення. Так що на все добре, до побачення.